Всім доброго ранку, глядачі, підписчики, просто гості нашого каналу. Як завжди, в четвер зарізали ми кабанчика, то я тоді ж вже, як тут закінчу, пораться, помию, ну, приготовлю себе, тоді вже, як то кажуть, і засніму, що ми маємо. Зарізали свинку, ну, приблизно сто тридцять кілограм, плюс-мінус. Свинку П'єтрен, мамка Ландрас, покрита була кнуром П'єтрен. В принципі, виход м'яса сала непоганий, салко тоненьке. Так як зараз е, такий трішки не сезон на товсте сало, то ріжемо п'єтренчик і якраз бомба. Тут ці в нас свинки. Е, що я хочу ще сказати, да? Під час, м, як би мовити, ну от дивіться, да? От я вичищаю два рази в день. Мене запитують, чи воняє, чи не воняє. Звісно, якийсь там, ну, мінімальний запах, ну, він буде, то що тримається господарство, тримаються кури, там, зараз підуть бройлери, не знаю, в цьому році будемо брати качок чи ні, але, ну, так як тримаємо хазяйство, щось та є. Але свині чисті у нас, да? У нас не, в мене не лежить тут у них куча навозу, нічого такого. Плюс витікає каналізація, яку ми викачаємо. І ми забезпечуємо таким чином нормальні умови для росту наших свиней і для того, щоб сусіди наші на нас не обіжалися, да, що ми там такі нехлюйки і, і, ну, і не дивимося за своїм господарством. Тому я для тих, хто хоче тримати господарство, рекомендую проводити прибирання в приміщеннях два рази на день, а також використовувати суху дезінфекцію. Ну, вже ж будь-яку, але, ну, знову ж таки, я пробував З В К, ну, не понравилось мені. Я повернувся знову на Дезсан Вігор і все. Тому, в принципі, якось так. Так, ці малечі, я думаю, ми, може, навіть трошки раніше її будемо відключати, там тридцять п'ять днів подивимося, бо вони вже її трошки так, бачите, голодаюче одне. Підзасмоктали. Ну, нічого. Предстарт їдять вже добре. Дані свиноматки, знову ж таки, ми збільшили норму годівлі до трьох кілограм, тому спостерігаємо, очікуємо пороз. Дана свинка, ну не знаю, як вона, ну, як отак на вигляд, як вона лежить, <clears throat> то наче вона себе і не дуже гарно почуває. Але, в принципі, вона годує. Ми її зараз зайдемо, зараз зайду її постукаю, як то кажуть, по спині, да? Вона, в принципі, встає бодренько, ходить, виділень, знову ж таки, нема ніяких. І це вже є добре. Вставай, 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 вставай. Вставай, вставай, вставай. Давай, давай.
Бачите, виділень немає. В принципі. Ну, не знаю. Подивимося. В принципі, в мене просто других і нема таких запасних свиноматок, да, щоб е, їх покрити. Тому прийдеться, я думаю, знову ж таки її покривати. Але думаю, покрию, може, там, типа ландрасом, а може й дюрком знову. Подивимося. Тут монстри. Я їм уже на пол сиплю старт їхній, десять дванадцять відсотків плюс-мінус. Таким чином ми їх вже приучуємо до цього старта, тому що вони його будуть їсти вже після відлучки, яку вже ось, я думаю, на наступному тижні проведемо. Чому на наступному? Ну, хай її трошки ще поганяють. Тут є один нутряк. І може на ці вихідні я позвоню ветврачу, тому що в тій партії, там де оптимуси, да, там є грижовик, його треба скаструвати, я ще не навчився то там зашивати, це все, ну, всього не обхопиш. Тут є просто грижовик, і хай мені нутряка гляне. Яєчко те ми удалим з ним разом, ну, подивимося, що з ним. Ну, по цій свинки також спостерігаємо. Тому, так, що я ще хочу сказати, да, доповнити, там в мене було відео, чому саме свині. Як один із видів тварин сільського господарства, та й взагалі мені більше подобається, так як я до цього часу займався кроликами, да, е, я скажу так, що люди їли і будуть їсти. Тому е, тваринництво, в принципі, це, як, як, для, як на мій погляд, це перспективний такий напрямок, який потрібно розвивати, і щоб держава якось, ну, там, підтримувала. Я б не, я ж, я б, ну, з, з великим задоволенням би все це діло, як то кажуть, узаконив би, да, там, зареєстрував би певне поголів'я, якби були якісь дотації. Якщо по коровах це є, то по свинях цього немає на даний момент. Як воно буде далі, я не знаю. Якщо будуть якісь дотації, в принципі, це все діло можна узаконити, все це діло зареєструвати. І нема в цьому нічого страшного, в принципі. Якось так. Знову ж таки, я ж кажу, повторюсь, да, люди їли і будуть їсти. Незалежно від того, чи ви будете там кролика їм пропонувати, чи качечку, чи гусочку, чи бройлера, чи те саме молоко і молочну всю продукцію, але люди їли, чи кури несучки ті самі. Безліч варіантів є, тому потрібно працювати, потрібно розвиватися. Не потрібно стояти на одному місці і все. Уперся як ото в стовп і все, да? Ні вліво, ні вправо. Не потрібно бути таким. Треба комунікувати, треба спілкуватися з усіма.
Е, хто там, наприклад, ви там зацікавились вирощуванням бройлерів, ага, а там той є, а той є, ага, комунікуєте один з одним, спілкуєтесь, підказуєте. Да, звісно, є люди, які не поділяться з вами певними тонкощами і секретами, але в переважній більшості ви ні з кому не, не, скри... не зробите якусь конкуренцію, якщо заведете там двісті чи триста бройлерів якихось, да? Ну, банально. Ви цим, цією кількістю, ви щось для себе виростете, щось продасте, щось ще й заробите. Якось так. Ну нічого, це по цій тематиці я зніму окреме відео, я думаю, поспілкуємося. Добре, я ще трошки засніму, як понарізаю всі кусочки, покажу, яке в нас салко, м'яско з свинки. Добре, не прощаємося, ставимо паузу. Всім доброго дня ще раз. От таке у нас салко. От дивіться. Огонь. Шкурочка, ну просто бомба. То я віддільно відкладаю, то для гарних справ, для яких саме казати не буду, воно нікому не нужне. І вихвалятися я тим більше не привикший. Нагадую, сало звичайне сто шістдесят гривень, підчеревина сто дев'яносто, ножки п'ятдесят, отбивнушечка така бомбезна сто вісімдесят, задочок сто сімдесят, лопатки в нас сто шістдесят, ошиєчок шикарний сто вісімдесят. Обрізки коли продаємо, коли не продаємо, це таке вже. Печінка, бутер по сімдесят. І також ще робимо фарш. Фарш робимо по сто шістдесят гривень. Бомбовий фарш. Отлічний. От таке салко. Тому всім гарного дня. От така у нас є продукція. Знизу, ну там я в описі я вкину посилання на групу нашу. Кому, якщо що потрібно, пишіть, замовляйте, відправляємо все новою почтою, все нормально. Якщо дуже десь далеко, то під солом, якщо, наприклад, це в Київ, то це доба, все воно сьогодні відправив, завтра ви вже їсте. Так що все бомба. І знову ж повторю, що село корме місто. Все. Всім гарного дня, працюємо далі. Всіх благ. Щасливо.